Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні розглянемо актуальну тему, які артефакти варто продавати. Щоб визначити рівень корисності артефакту, слід оцінити його параметри. Найбільш в грі цінується параметр швидкості, тому прийнято вважати, що він повинен бути присутнім у всьому використовуваному екіпіруванні. Однак для новачка він не є пріоритетним, тому поки ви не зможете проходити хоча б 17-18 рівні всіх підземель, на це не варто звертати особливої уваги. Інша річ – основні характеристики предметів. Для чобіт головним параметром це знову ж таки швидкість, оскільки тільки у взутті він може виступати основним. Однак, якщо ви одягаєте персонажа, наприклад, для прокачування корму, чоботи на швидкість можуть бути легко змінені на чоботи з атакою відсоток, здоров'я відсоток або захист відсоток, залежно від того, який параметр впливає на втрату навичок героя. У рукавичках найцінніші основні характеристики – це шанс і сила критичного удару. Проте є специфічні герої, котрим дані параметри у рукавичках не пріоритетні. Для таких персонажів має сенс залишити захист, атаку чи здоров'я у відсотках. Що стосується зброї, шолома та щита, корисні абсолютно всі відсоткові параметри, а також влучність, опір та швидкість. У броні корисні абсолютно всі відсоткові параметри: здоров'я, захист, атака, а також влучність та опір. Продавати в першу чергу варто рукавиці, броню та чоботи з плоскими характеристиками здоров'я, захисту, атаки, оскільки вони набагато слабші від процентних. Також варто продавати предмети низького рангу та якості. Ось, наприклад, ставимо фільтр, ранг та рідкість, вибираємо 1, 3, 4 і вибираємо сині, зелені та сірі. І ось можемо натискати продати, обрати усі і продаємо. Також варто пам'ятати, що точної інструкції немає, тому що для гравця з двомісячним досвідом це буде сміття, а для новачка може бути справжнім скарбом. Якщо ви поліпшили зброю і впало в плоске здоров'я, то її варто продавати. І також є винятки. Комплект швидкості та небесної швидкості. Як ви знаєте, на арені визначальним фактором перемоги є в основному швидкість заливника. Це у нас хатун, арбітер або дьяволиця, чи когось іншого, хто заповнює смужку ходу решті героїв. У зв'язку з цим на предмети з комплекти швидкості та небесної швидкості все вище сказане не поширюється.
Цілком неважливо, які основні та додаткові параметри у предмета, важливо наявність додаткового параметра швидкості або швидкість як основного параметра, якщо це чоботи. Далі предмет покращують та дивляться, який параметр зростає. Якщо не швидкість, можна сміливо продавати. А от якщо кілька проків потрапило саме у швидкість, то це дуже цінний артефакт, і його варто використовувати. Наприклад, ось цей артефакт, броня в нас, швидкість не впала, ми його просто будемо продавати. Що стосується опіру, це ситуативний параметр, важливий в основному на арені та деяких інших локаціях. Новачку шукати його цілеспрямовано особливо сенсу немає. Перейдемо до точності. Це дуже важливий параметр, який багато хто недооцінює. Точність потрібна і в підземеллях, і на клановому босі, і особливо на арені. Без неї герой просто не зможе накласти на ворога якийсь негативний ефект. Винятки є, але їх не так багато. Тому для новачків броня на точність буде дуже рятувати вас на арені, в підземеллях та на клановому босі. Ранг і рідкість предмета також мають значення. Все залежить від рівня розвитку вашого облікового запису. Також зверніть увагу, рідкість і ранг не є визначальним фактором при виборі артефактів. Навіть п'ятизірковий легендарний артефакт спочатку має 4 параметри, тому сумарно принесе більше користі, ніж синій шестизірковий. Однак синій артефакт шостого рангу має всього 2 початкові параметри, тому їх набагато легше зловити при покращенні, коли це необхідно. Придатність артефакту до якогось комплекту не має значення, навіть якщо вам впав гарний артефакт із марного комплекту, його все одно слід залишити. Комплект ви, можливо, ніколи і не використовуєте, зате сам артефакт принесе дуже багато користі навіть у збірках. Коли ми залишаємо артефакт, спершу дивимося на основний параметр, якщо це не зброя, щит чи шолом. Якщо він нам підходить, дивимося на додаткові параметри. Насамперед, нас цікавить наявність критичного шансу, швидкості та влучності. Якщо є потрібні нам параметри та ранг самого предмета досить високий для вашого рівня гри, можна залишати. Якщо предмет не містить цих параметрів, він повинен містити хоча б 3-4 відсоткові параметри. В іншому випадку залишати його немає сенсу, навіть якщо він легендарний. Підведемо підсумок. Ми зрозуміли, що рукавиці, броню та чоботи з плоскими основними параметрами слід продавати, якщо це не комплект швидкості та небесної швидкості, та зброю, шолом та щит, якщо прок впав в плоский параметр, також слід продавати. Винятками також є сет кам'яної шкіри та загородження. Всім дякую за перегляд та гарного вечора!